Коли ви це просто бачите, то ви не настільки туди занурюєтеся і вас не настільки паяє. Ви можете відчути емоції суму і легкого розчарування, але ви будете сидіти, як спостерігач, дивитися на це все і... Угу, угу. Так, тобто, тобто я, я собі напридумував, по факту, <laughs> по факту ми все собі напридумуємо. Тобто я собі щось напридумував, я вирішив це очікувати, і тепер це не справдилося, і я тепер е, сумую. Сумую настільки, що я ходжу по хаті і така, типу, ні, життя тлен, я, коротше, все, е, закриваємо лавочку, беру чіпси, відкриваю кініжку і все, більше нічого не хочу. Серйозно? Серйозно, через, через просто те, що я собі напридумувала, я собі щось там очікую, це не справдилося, все, все, все.